Друзі, всім великий привіт! Сьогодні невеликий моновипуск апдейт по новинам зі світу БРІТНІ СПІРЗ. Постійно з нею щось там трапляється, відбувається, але хочу доповнити просто те, що ми вже знаємо. Як ви знаєте, БРІТНІ СПІРЗ розійшлася зі своїм чоловіком, другим чоловіком Семом Асгарі, лише через рік після їхнього шлюбу. Але на даний момент є новини відносно її попереднього колишнього чоловіка Кевіна Федерлайна, який збирається подати на Брітні до суду, де буде вимагати від неї підвищення аліментів у цілих 2 рази. Також хочу обговорити з вами коротку інтрижку Брітні із колишнім ув'язненим, колишнім хатнім робітником, якого звуть Пол Річард Соліс, і зрив БРІТНІ СПІРЗ на підписників, і втома від публічності, видалення аккаунту, потім повернення. Ну і взагалі, коротше, обговоримо все, що зараз відбувається у житті БРІТНІ СПІРЗ. Всім привіт, рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Сьогодні говоримо про Брітні. Якщо тема для вас цікава, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі. Поїхали! Я не можу не переживати і не думати про те, що відбувається зараз у житті БРІТНІ СПІРЗ, а з нею коїться, як завжди, щось дуже дивне, дуже багато подій її оточують, окутують. Протягом усіх цих років БРІТНІ СПІРЗ виплачувала своєму колишньому чоловікові Кевіну Федерлайну аліменти в розмірі 40 тисяч доларів. Коли Кевін зрозумів, що незабаром його синам виповнюється по 18 років, він втратить таким чином джерело свого доходу, він вирішив переїхати на Гаваї. Це єдиний штат, у якому аліменти виплачувати можна до 21 року, а не до 18. Звичайно ж, Кевіну там відмовили, сказали йому: арівідерчі, ви опікунство оформлювали над своїми дітьми за законами, встановленими у Каліфорнії. Кілька днів тому Шону Престону, сину БРІТНІ СПІРЗ і Кевіна Федерлайна, виповнилося 18 років, і таким чином Кевін втрачає 50% свого доходу, якщо можна так сказати. Я не знаю, чим він займається, в нього там, я знаю, що є ще одна дівчина, жінка, у якої також є двоє дітей, коротше, там супер історія окремо, але нас цікавить Брітні. Нещодавно стало відомо, що він збирається подавати на БРІТНІ СПІРЗ до суду, вимагатиме за допомогою суду вибити із Брітні виплату аліментів в 2 рази більшою. Він раніше танцював у колективі з БРІТНІ СПІРЗ в її трупі. Кевін Федерлайн уже підготував заяву таким чином до окружного суду Лос-Анджелес із вимогою збільшити аліменти на 17-річного Шона і на 16-річного Джейдена. Зараз Брітні сплачує аліменти у розмірі 40 тисяч доларів на місяць. Дуже мутна історія. До речі, не секрет, що Кевін Федерлайн постійно накручує своїх синів відносно матері. Він постійно цькує їм тим, як Брітні поводить себе в соціальних мережах, тим, як вона поводить себе взагалі в медіапросторі. Була остання інформація про те, що діти взагалі не хочуть підтримувати з матір'ю зв'язок, підтримувати з нею контакт, тому що їм начебто дуже соромно за маму. Я згодна, що зі сторони Брітні, звичайно, є перебір, але мені здається, вона справді любить своїх синів. Те, що в неї вже дійсно здвиг по фазі відбувся, це вже просто факт, який треба нам прийняти, але це дуже жорстоке поводження зі сторони своїх дітей до своєї мами. Ну, мені так здається.
Давайте трішки згадаємо про Сема Асгарі, апдейт по їхньому життю зараз. Зараз Сем живе своїм життям, у Брітні там є <laughs> свої інтрижки, їй ніколи думати про Сема. Якщо цікаво взагалі, в яких вони стосунках, то джерела, близькі до Брітні і до Сема Асгарі, запевняють про те, що колишнє подружжя, як і раніше, не готове йти ні на яке зближення. Можна сказати, що БРІТНІ СПІРЗ і Сем Асгарі взагалі не розмовляли з моменту розлучення. Саме такою інформацією з нами поділився інсайдер. Як виявляється, співачці було просто не до цього, тому що в її житті, як пташка, <laughs> пролетів, промайнув бойфренд новий у особі колишнього хатнього робітника на ім'я Пол Річард Соліс. Але виявилося, що цей хатній робітник із <laughs> ізюмчиком, а саме з кримінальним минулим. Йому 37, і він уже був засуджений за зберігання вогнепальної зброї, за небезпечну поведінку і за зберігання наркотиків. Він трудився у попзірки у маєтку і був її домашнім працівником. У нього навіть уже встигли взяти інтерв'ю ексклюзивне, в якому він висловлювався про співачку. Він дав інтерв'ю US Magazine і висловлювався про те, що БРІТНІ СПІРЗ феноменальна жінка, чим підлив масла у вогонь пліток про зірку. Таким чином, у БРІТНІ СПІРЗ дійсно була коротка інтрижка зі своїм хатнім робітником, і саме це послужило причиною розставання і причиною того, що Сем Асгарі її покинув. Особиста остання зустріч Брітні і Пола відбулася на початку вересня, коли він зустрів співачку в аеропорту після того, як Брітні повернулася після недавньої поїздки до своїх друзів, зустрічі з друзями у Кабо Сан-Лукас. Однак, як розповідає інсайдер, вона розірвала із Полом стосунки одразу після того, як дізналась про його кримінальне минуле, що включає в себе поширення наркотиків, зберігання вогнепальної зброї, неадекватну поведінку і так далі. Велике питання в тому, як цей Пол взагалі з'явився у житті БРІТНІ СПІРЗ, як він з'явився в маєтку, що це було, тому що я впевнена, що все, що стосується Брітні, всі люди, які поряд із нею, фільтруються, яким чином з'явився цей Пол взагалі в їхньому маєтку, тому що досьє на кожну людину, перевірку особистості, я впевнена, що там проходять дуже-дуже серйозно. Велике-велике питання. Можливо, комусь це було вигідно. Пол <laughs> підлив ще масла в вогонь, вогонь спекуляції про роман зі співачкою, коли він назвав свою колишню начальницю феноменальною жінкою. Але тепер джерело, близьке до БРІТНІ СПІРЗ, повідомило, що вона не зустрічається з Полом, хоча він і визнавав, що у пари справді був короткий роман. Ось що каже джерело. У них був короткий роман після розриву з Семом, але на цьому все. Брітні зустрічалася з ним двічі, і в той час вона не знала про його кримінальне минуле. Більше вона не підтримує з ним стосунків.
І ще у Брітні стався зрив, нервовий зрив на своїх підписників, і Брітні Спірз напала на своїх фанатів. Вона зізналася, що втомилася від публічності, все, що їй потрібно, це особистий простір і конфіденційність. Брітні настільки вже опустила руки, вона перейшла до звинувачування і звернення до наполегливих підписників в соціальних мережах, після чого вона взагалі видалила свій аккаунт на один день. Повідомлення Брітні, як завжди, супроводжувалося дивними фотографіями, на яких вона традиційно позувала в спідній білизні. Ну, її аккаунт ми вже розбирали, там постійні якісь кружляння, танцювання на шесті, дивні рухи, дивні посмішки, дивні образи. Інстаграм Брітні Спірз – це взагалі окремий вид мистецтва. Ось що написала Брітні. Куди б я не пішла, люди твердять, ми сумували за тобою, ми сумували за тобою, Брітні. Я зачарована тим, що настільки близька до вас, але хто вам дав право вважати, що ви можете розмовляти зі мною, коли з вами не розмовляють? Мені не потрібна така турбота. Тут вона ставить смайлик середнього пальця. Я не повинна вам дозволяти, хлопці, ні вітатися зі мною, ні порушувати мої особисті межі. На самоті співачка пробула зовсім недовго. Уже буквально на наступний день вона відновила свій обліковий запис і опублікувала знову ж таки ще один пост, рілс, у якому вона знову показує, як чепуриться перед камерою, рухається, як завжди, майже без одягу. І під трек Crazy Town Butterfly, це такий старий класний трек, до речі, прикольний трек, захотілося переслухати, вона знову витанцьовувала для своїх підписників. Це вже не перший випадок, коли Брітні Спірз пішла із соціальних мереж. Ще у січні 2023 року вона пояснила, що їй потрібно знову зробити перерву, і розповіла, що вона отримувала безліч коментарів, образливих коментарів, які вона втомилася видаляти від фанатів, від хейтерів, які вона отримувала дуже-дуже часто. Ось що тоді написала Брітні Спірз у своєму твіттері. Я закрила свій інстаграм, бо там було надто багато людей, які вказали, що я виглядаю як ідіотка, яка по-ідіотськи танцює, і що я схожа на божевільну. Ось такий апдейт по новинам про Брітні Спірз. Якщо хтось знає інформацію додаткову, яку ми ще не знаємо, поділіться, будь ласка, буде дуже-дуже цікаво почитати. Звичайно ж, це ненормально, звичайно, я в шоці від поведінки Кевіна Федерлайна, звичайно, я в шоці від поведінки взагалі цього Пола, <laughs> який також скористався Брітні Спірз, отримав свою незвану популярність, славу отримав. Все, що відбувається довкола Брітні, дуже мутно, дуже незрозуміло. Я нагадаю, що ми вже обговорювали Брітні Спірз у цих випусках. Цікава була інформація, якщо вам буде цікаво, то передивіться, будь ласка. Але мені дійсно дуже жаль, що біля Брітні постійно якісь люди, які відносяться до неї як до дойної корови, просто нею маніпулюють всі, її використовують, юзають всі абсолютно. Починаючи від Сема Асгарі, який, як виявилося, зливав, скоріш за все, інформацію, і Брітні впевнена, що він у зговорі з її батьком.
Джеймсом Спірсом, який у своїх цілях просто юзав Брітні Спірз, був її як начебто тілоохоронцем, і в той же час наглядав за Брітні Спірз і зливав таким чином батькові інформацію. Мені дуже хочеться вірити в те, що Брітні Спірз просто буде поряд із адекватними людьми, що в неї буде свобода робити те, що вона хоче, але вона не буде це все робити настільки, як дійсно дуже crazy людина. Мені дуже жаль, що немає якоїсь терапії, нормальної терапевта, який може допомогти їй, психолога, якому вона може виговоритися, який зміг би витягнути її з цього стану, привести її ментальне здоров'я у норму. Це дуже страшні речі, які відбуваються з Брітні. Просто на наших очах відбувається деградація людини, деградація суперпопулярної, суперпрацьовитої, працездатної людини, яка дійсно уже світова зірка, але те, що зараз з нею коїться, і ті люди, які поряд з нею, які постійно шукають якусь наживу, можливість наживитися, можливість отримати свою секунду слави, навіть не хвилину, то за рахунок Брітні поживитися голодом публіки, потішити публіку. Дуже жаль, дуже жаль, що це все відбувається. Пишіть свою думку відносно Брітні Спірз, відносно того, що ви думаєте щодо поведінки Кевіна Федерлайна, Сема Асгарі, цього Пола, її батька, ну і взагалі. Питання в тому, як цей Пол проник взагалі в її маєток. Я впевнена, що це також не просто так, звідки в нього був доступ до цього маєтку. Коротше, багато-багато питань. <laughs> Більше питань, ніж відповідей, на жаль. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада, що ви були зі мною. Ловіть сердечко. Ви класна публіка. Дякую вам за всі ваші коментарі, лайки, підписки. Це для вас. Я нагадую про нашу ініціативу допомоги хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій із ЗСУ. Будь ласка, донатимо, підтримуємо. І також допомоги на локальному рівні місцевим притулкам з бездомними тваринами, тому що їм дуже важко справлятися із проблемами, з якими вони стикаються зараз. І без нашої допомоги інколи їм просто не вижити. Тому, якщо є можливість відправити 5-10 гривень, 1 гривню, принести щось тваринкам, будь ласка, допоможіть. Всім перемоги, всім класного настрою. Дякую, що були зі мною. Пишіть теми, які хотіли б, щоб я розглянула. Якщо є можливість, підписуйтеся, залишайте коментарі. Я готую для вас інформацію про розрив Джо Джонаса, який веде себе абсолютно по-свинськи відносно Софі Тернер, відносно їхніх дітей. Коротше, буде такий окремий моновипуск. Якщо чекаєте, дайте знати. Поставте плюсик, якщо чекаєте випуск про Джо Джонаса і Софі Тернер. На сьогодні все. Всім класного дня. Побігла за малишкою. На зв'язку. Все, до зустрічі. Bye-bye!